Автопарк UA місто Львів. До нас на продаж заїжджає Nissan Rogue 2017 року. Автомобіль з пробігом 102 тисячі кілометрів, повністю обслужений автомобіль. Велике планове ТО автомобіля було на 80 тисячах. Передній привід, автоматична коробка. Був автомобіль пригнаний з Америки з пошкодженням передньої частини кузова, повністю професійно вже відремонтовано. Стоїть нова оптика білед, диски оригінальні легкосплавні літні шини Bridgestone, по комплектації безключовий доступ, камера 360, Android Auto, Apple CarPlay, вже стоїть нова сенсорна мультимедіа, підігрів сидіння, адаптивний круїз, жодної помилки в автомобіля немає. Салон шкіряний теж в ідеальному збереженому стані. Автомобіль на сьогоднішній день насправді без капіталовкладень. Ми знаходимося за адресою місто Львів, Кільцева дорога 60. Ми працюємо щоденно без вихідних з 9:00 до 20:00. За більш новими надходженнями можете відслідковувати наш сайт autopark.ua, а саме цей автомобіль можете придбати за адресою Кільцева 60, місто Львів.